Сумська громада попрощалася з воїном Романом Анохіним. Боєць сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони розповів про окупацію Гостомеля. В обласному центрі відкрили перший етап змагань спортивні шкільні ліги Сумщини. В ніч на одинадцяте січня російські військові здійснили п'ять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано двадцять чотири вибухи. Обстрілів зазнали Великописарівська, Зноб-Новгородська, Середино-Будська громади. Про це повідомили в Telegram-каналі обласної військової адміністрації. У Сумському храмі святого Георгія Переможця попрощалися з захисником України Романом Анохіним. Солдат, що загинув під час виконання бойового завдання, був навідником механізованої роти механізованого батальйону.
Пішов героєм з перших днів. Він чотири дні в підвалі просидів, а тоді каже, що ж я сижу, а хто країну буде захищати? Він пішов.
Познайомились ми на нашій позиції, де ми перебували. А запам'яталась його посмішка. Він завжди посміхався. Що б не було, які б не були обставини, він завжди посміхався. І він, він був дуже сміливий, іноді йшов на досить шалені вчинки, але це було виправдано. Іноді він вреднічав, але ми всі такі. Тому що, в принципі, люди, які прийшли з цивільного життя у військове, ми всі на той момент були дуже вредні, як для військових порядків. І дуже хочеться, щоб його запам'ятали як людину, яка з перших днів стояла за місто Суми.
За інформацією Сумського центру комплектування, солдат Роман Анохін майже рік вважався зниклим безвісти. Загинув чоловік двадцять першого січня дві тисячі двадцять третього року біля Бахмута Донецької області.
Він займався скалолазінням, там їздив во дворець. Я там працювала в буфеті во дворце, а він туди ходив до Валентини Андрусової. Батько він був добрим, хорошим, дочка вместе з ним займалася, ходили. Так що він, дочка пішла по батькові стопах.
Все щось новеньке, щось придумував. На місці він не сидів. Любив природу, любив життя. З перших днів пішов він в тероборону. А потім пішов в Збройні сили. Сім'я в нього, жіночка є, дочка є, батько є. Мамка його померла, сестра теж померла. Ну, хороший хлопець був.
Після відспівування захисника України Романа Анохіна поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Воїну назавжди залишилося сорок п'ять років. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Я з дванадцяти років їсти готовлю. Якось життя навчило. Я готую е, практично все, я люблю борщ.
Борщ військовий сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони з позивним «Адмін» називає своєю коронною стравою. Навички дитинства згодилися й на службі. Бойовим побратимам готує саме він.
Повинен бути буряк, фасоль обов'язково, ну також сало, цибуля. Готую з тих, що продуктів, що привозять.
Імпровізований холодильник у бійців на вулиці, кухня в бліндажі. Харчі від гризунів допомагають охороняти кішки. Продукти докуповують, говорить, у місцевих. Овочі селяни бійцям продають залюбки.
Тут взагалі ставлення дуже-дуже гарне, тому що в Донецькій області там якось і косо дивилися на нас.
У Донецькій області під Авдіївкою підрозділ воював півроку тому. До цього були бої на Херсонському та Запорізькому напрямках. Після боїв під Авдіївкою військовий майже втратив зір, отримав інвалідність третьої групи. Військову ж службу продовжив.
А що мені косити від армії? Ну, зараз поки є чим допомагати, допомагаю.
З дві тисячі чотирнадцятого року адмін жив в Києві, потім в Київській області. Народився ж на Луганщині. Звідти виїхав з початком війни. Обличчя ховає під балаклавою, мовляв, на окупованій території залишились батьки. Про те, що син пішов воювати, говорить, не знають.
Для них це краще, тому що ж, якщо прослух, ну там в будь-якому випадку прослуховують, е, щоб не приїхали і не забрали.
Війна, згадує боєць, зустріла його в Гостомелі. Адмін пам'ятає удари по місцевому аеропорту, а також розстріли мирних мешканців.
Я дві, двічі втратив дім в Луганську і в Гостомелі. А я попав в окупацію, я був тридцять вісім днів в окупації. Не всі, коротше, приїхали, доїхали, евакуювалися, тому що багато розстріляли. Дві сусідки поранило, одна загинула. Хлопець чотирнадцять, йому чотирнадцять років, там з мамою був, то осколок йому через шию пройшов. А потім вони зайшли, почали евакуйовувати поранених, ті ж, що самі обстріляли.
Після евакуації чоловік пішов у військкомат. Так потрапив у підрозділ. Воював, одночасно відходив від побаченої в Гостомелі російської окупації. Чоловік припускає, ці спогади залишаться з ним назавжди. Діана Крахматова, Андрій Кремченков, Сергій Коваль. Суспільне новини. Сумщина.
Відкриття першого етапу змагань «Спортивні шкільні ліги Сумщини», які проходять у рамках загальнонаціонального проєкту з фізичного виховання школярів Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч», відбувся сьогодні в обласному центрі.
Спортсмени змагатимуться у футзалі, волейболі, баскетболі, спортивному орієнтуванні та черлідінгу. На церемонію відкриття в одній з сумських шкіл прийшла амбасадор проєкту Оксана Шкурат, українська легкоатлетка, учасниця Олімпійських ігор у Бразилії дві тисячі шістнадцятого року, майстер спорту України міжнародного класу.
Я дуже рада, що нас запросили амбасадорами, тому що насправді цікавий проєкт. В такі важкі часи дуже важливо для дітей підтримувати свої знайомства, так як в школи вони зараз не часто потрапляють, підтримувати свою спортивну форму, здоров'я.
На питання, що було б, якби вона у шкільному віці потрапила на такі ігри, Оксана говорить.
Перемогла, однозначно перемогла. Я ненавиджу програвати, тому я любила такі заходи і викладалася по максимуму.
Сьогодні відбулось відкриття змагань. Після цього на волейбольний майданчик вийшли волейбольні команди дівчат дев'ятих класів. Діана Токар та Маргарита Московченко гратимуть по різні боки волейбольної сітки. Про цю гру говорять таке.
Волейбол – це також командна гра. Це, напевно, єдина гра, яка дуже-дуже непередбачувана, бо вона грається саме за рахунком, а не за часом. Тому скільки ми закінчимо, це не, ми не можемо знати.
Це як досвід певний. І <laughs> перемогти також хочеться.
Запитали ми і хто, на їх погляд, сьогодні переможе.
Звісно, ми розраховуємо на перемогу, але це все дуже непередбачувано. Ми дуже всі різні, але всі сильні.
Звичайно, ми.
Чому?
Ну, бо ми готувалися до цього і е, настроєні на це.
У підсумку волейбольного протистояння перемогу святкувала команда, за яку виступала цього дня Діана Токар. Сьогодні тут відбулись змагання з волейболу серед дівчат, черлідінгу та футзалу серед хлопців. У черлідінгу перемогла команда п'ятого А класу. У футзалі змагались хлопці п'ятих А та Б класів. Але через повітряну тривогу цей матч не був дограний. Сьогодні змагання, за словами директорки Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації Вікторії Гробової, це лише початок.
Такі змагання повинні пройти в кожній школі. Потім далі е, такі змагання проходять в громадах, уже виставляє школа команду, яка перемогла. Потім ці змагання проходять в, шко... в, в громаді. Потім е, змагання третього етапу районного, вже змагаються е, територіальні громади між собою. І потім обласний етап.
Після цього команда-переможець обласного етапу представлятиме Сумщину на всеукраїнських змаганнях. Хто це буде, поки невідомо. Олександр Качана, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.